Небажане будівництво. У Кіровограді по вулиці Біляєва, вісім вже за декілька місяців має з'явитися нова аптека. Місцеві проти такого сусідства. Нагадаю, минулого року ми вже розповідали про цей конфлікт між жителями та забудовником. Тоді будівельники попиляли дерева і почали зводити фундамент. Після виходу сюжету в ефір роботи припинили. Зараз зведення добудови продовжили, попередньо огородивши будівельний майданчик парканом. Тему продовжить Ігор Токар.
Квартиру Віри Стрельцової від майбутньої аптеки відділяє тільки стіна. Декілька днів тому, коли забудовник встановлював огорожу, паркан опинився під вікнами жінки.
Они поставили паркан, закрыли мои окна и вплоть до впритык к балкону поставили. Мне это, конечно, не нравится, и кому это понравится. Можно было бы спросить разрешение у жильцов дома.
Після конфлікту із власником помешкання і втручання міліції паркан на декілька метрів перенесли. Та люди переймаються і за свою безпеку. Стверджують, будинку більше п'ятдесяти років, і перебудова може призвести до руйнування.
Я проживаю вот на третьем этаже. Э, Внизу хотят построить аптеку. Но я против, потому что, ну, это, вы понимаете, вынесут стены. И э, я просто не хочу проснуться с плитой на голове.
Дмитро каже, власник квартири на зустріч із мешканцями приходив, але жодних дозвільних документів на будівництво не показав.
Никаких документов э, о том, что он может здесь построить э, аптеку, нет, вообще нет. Мы про- просим его предъявить, он сказал, мы предъявляли. Кому он предъявлял, я не знаю.
Прокоментувати інцидент власник помешкання не захотів. Натомість показав документи, які дозволяють йому будувати. У КРЕПі це підтверджують і кажуть, квартиру перевели у нежитловий фонд. Тому розміщенню аптеки там ніщо не заважає.
Документи на прибудову є, є декларація, є надана міською радою договір оренди на використання землі цієї. У них було погодження КРЕПу і всі погодження є.
Юрист Сергій Чернов говорить, заборонити будувати перед будинком мешканці не вправі, адже рішенням сесії землю передали в оренду.
Якби це приміщення було підсобним приміщенням житлового будинку багатоквартирного, от, то в принципі тут беззаперечно воно належить усім співвласникам на, в одинаковій мірі. Але якщо це була окрема квартира, продана, перепродана, то вже власник має право на власний розсуд розпоряджатися цим приміщенням.
Єдиний вихід для невдоволених мешканців, каже юрист, звернутися до прокуратури і спробувати оскаржити рішення міськради на раніше виданий дозвіл оренди земельної ділянки. Ігор Токар, Анатолій Басистий, Микола Головко. День за днем.